Уже новорічне свято, і Різдва на порозі час, але й брати, і тата в окопах чатують нас. Серця мужні на морозі, готові до боротьби, а рідні усі в тривозі, Вкраїна в мені й тобі. На снігу серця З С У це життя захищають нас. З Новим роком всіх вас! Серця ваші синьо-жовті, як наш український стяг, з любові й віри повні, в країну мир в нас. Пишаємося батьками, що нас захищають всіх, душею і серцем з вами, бо ви всі наш оберіг. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Україно рідна, я прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало і новоріччя настає. Настане час, і ми повернемо своє. Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу. Так, я зима, хоч і святкова та сумна, не дочекаюсь, коли прийде вже весна. Ні світла, ні тепла, сирени й тривоги. Та ми народ незламний, не лякаємось нічого. Ми разом вистоїмо, ми все зможемо і обов'язково цього року переможемо. Нас, українців, віра на землі тримає, надія і любов усіх оберігають. Як хочеться звичайного родинного тепла, щоб хата в українців кожного була, щоб вечеряли всі за одним столом. Тож я чекаю дорогих гостей прихід, адже Різдво і Новоріччя вже святкує світ.
Новий рік, так хочеться дива.
Щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
І з Новим роком, і з Різдвом щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, переможемо разом, найбільші маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
Низький уклін тобі, мій рідний тато. Ми так скучаємо за батьківським теплом. Попереду в нас ще багато щасливих років. Ми всі зберемося за родинним столом.
Чекаю вдома вас, дружини, діти, матусі і батьки, і рідні, наречені. Бажаю новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Я син героя, що з передової, лиш раз на тиждень пише есемеску, стає за правду до борні, до бою, а у цей час тремтить моє сердечко.
Ми діти України, сини й доньки, ми гідні жити, ми всі єдині. Нехай різдвяні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі З С У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину, визволяти землю й боронити волю за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і нехай Господь благословляє, хай дарує щастя вам і сили, від біди і куль вас захистить.
Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце ж віддали своїй державі.
Синьо-жовте серце, ваша пісня. З ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю. Про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце, ваша криця, бо лише такі, як ви, герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні справжні патріоти, люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великими серцями, бо Україну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін.
За серця ваші хоробрі і величні.
Вам подяку шлю дорослі й малі.
З Різдвом Христовим, з Новоріччям! Зе Ес У найкращі люди на землі! Синьо-жовті серця, це наша надія, гордість і твоя, і моя, Зе Ес У це мрія, вам бажає добра, Зе Ес У від Бога, щоб наша країна ціла, миру й перемоги. Усім зі святом квіточки країни, хай про волю слава світом лине. Усім зі святом бережи вас Боже, рідна Україна переможе. Ми усі як один, захищаємо долю, ми усі доня й син, боремось за волю. Є надія в серцях, ми не поодинці, до свободи знаємо шлях, бо ми українці. Усім зі святом квіточки країни, хай про волю слава світом лине. Усім зі святом бережи вас Боже, рідна Україна переможе. Жити всі як краю, хай він процвітає, воїнам Господь хай бою вас оберігає, щоб у душах тепло, а у серці щастя, і за ваше добро, щедро всім воздасться. Усім зі святом квіточки країни, хай про волю слава світом лине. Усім зі святом бережи вас Боже, рідна Україна переможе.
дві тисячі двадцять третій став щасливим для нас новим роком, щоб дідусь, тато, брат повернулися живими додому, щоб добрим, квітучим, багатим був для України вік. В добру путь, мир і щастя у новий переможний рік.